Вечір об'єктивно йде коту під хвіст, якщо ви витрачати понад годину на пошуки того, що подивитися. Ми подивилися за вас і на цей раз два комедійних серіали. І спершу серіал, на який я дуже і дуже чекала, адже тут неймовірна сатира і, до речі, доволі зла іронія. І так, це серіал про продюсера, який хоче знімати фільми для мистецтва, але вимушений заробляти гроші, бо в Голлівуді ніщо не змінно. Гроші вирішують все. Якщо спрагли до якісного продукту, то серіал «Кіностудія» для вас. А тепер іспанська романтична комедія «Світська левиця» влаштовується у сім'ї і допомагає їм вдало видати заміж дочок. Мадрид, середина 19 століття. Жінка влаштовується на роботу до багатого вдівця, аби допомогти йому із вихованням трьох доньок. Але ці благородні дівчата виявляються надто сучасних поглядів, і завдання для пані непросте. Отож, настанови для панянок, напевно, переважно для жіночої аудиторії.